Дитячі шкарпетки мікс Lily&Dan бренду Aldi лише за 1 кілограм 638 гривень. А лот іде 5 кілограм і ціна лоту 3190 гривень. Хочу сказати, що вони досить легенькі, значить, їх буде дуже багато. Показую, як вони виглядають. По-перше, абсолютно різні кольори, принтації, дизайни. Подивіться, є однотонні. Ось такі є в полосочку. Тут іде у нас, виходить 5 пар. Далі є ось такі по дві пари теплі, є ось такі менші по розмірам від 12 до 42, тобто 12-14, 15-18, 23-26, ось такого плану. Але найбільше буде середніх розмірів, типу 35-38 і 39-42. Ось так можуть виглядати. Подивіться, вони дуже яскраві, класні, абсолютно різні принтації. Можуть бути без пакування, такі ось, наприклад, новорічні, більш утеплені. А ще в них класна резиночка, яка буде гарно сідати по ніжці, але не буде надто тиснути. Може бути ось такий варіант. Так, показую ще в пакуванні. Може бути ось такий варіант. До речі, у Екотекс це йде стандарт 100, сертифікація означає, що вони абсолютно безпечні для людини. Якщо тут є певні барвники, використовуються, вони також для нас абсолютно безпечні. Нагадую, що лот з 5 кг 3190 гривень, їх буде дуже багато, дуже солодка ціна і можна зробити круту націнку, бо вони є як тонші, так і більш тепліші. Для того, щоб замовити даний лот, звертайтесь до наших менеджерів, а їх контакти ви знайдете знизу під відео.